Шановні тернополяни, саме зараз настав той час, який покаже, з ким є наша міська влада – з нами, тернополянами, чи проти нас. До мене звернулися мої виборці, керівництво обласної управи Всеукраїнського братства ОУН-УПА. На моєму виборчому окрузі знаходиться приміщення їхньої організації. В цьому приміщенні знаходиться і саморобний музей нашого Тернопільського братства ОУН-УПА. Вже довгий час міська влада Тернополя намагається витіснити ветеранів ОУН-УПА з цього приміщення. Причина проста. Мабуть, це приміщення впало в око комусь, або навіть хтось запропонував за нього винагороду. Влада пішла хитрим шляхом. Громадські організації ветеранів визвольного руху нарахували неймовірний комунальний борг у 42 тисячі гривень. Зрозуміло, що старенькі ветерани не зможуть сплатити ці борги. Цим зверненням хочу повідомити всіх тернополян, що я як депутат від цього округу буду відстоювати права братства ОУН-УПА до всіх своїх депутатських можливостей. Також я прошу громадськість Тернополя піднятись на захист наших героїв-земляків. Я і наша громадська організація «Тернопіль Європейський» не дамо виселити ветеранів ОУН-УПА з їхнього приміщення в жоден спосіб. Зараз я піднімаю на сполох всі національно-патріотичні організації в Україні та за кордоном, зокрема в діаспорі. Шановні тернополяни, ми повинні разом долучитися до захисту організації ОУН-УПА, тому що наша влада зараз морально їх знищує. Ми повинні дати нашим ветеранам визвольного руху спокій, пошану і належну повагу.